Вітаємо! Завдяки постанові Кабінету міністрів від тринадцятого лютого двадцять четвертого року номер сто шістдесят три втратила чинність постанова триста вісімдесят два, яка вводила послаблення критеріїв для перебування в статусі резидента Дія Сіті. Головні висновки постанови сто шістдесят три такі. У двадцять четвертому році резиденти Дія Сіті, що набули такого статусу до сімнадцятого лютого, не втрачають статусу резидента Дія Сіті за результатами подання звіту про відповідність та або незалежного висновку. Також вони не подають початковий звіт про відповідність та або незалежний висновок. Коментар щодо новацій для резидентів Дія Сіті читайте на ресурсі iFactor. До речі, це потужний коментар із низкою посилань на іншу корисну аналітику щодо Дія Сіті. Посилання залишаємо під відео. І також прохання, якщо вам не складно, поставте нам, так би мовити, авансом вподобайку, а ми віддячимо корисним контентом. Тож продовжуємо далі. Нагадаємо, щоб юрособа працювала у статусі резидента Дія Сіті, вона має дотримуватися певних вимог протягом усього строку резидентства. У випадку невиконання деяких із них юридичну особу можуть позбавити статусу резидента Дія Сіті. Але під час воєнного стану Кабмін ввів певні послаблення щодо виконання вимог. То що ж сталося сімнадцятого лютого? По-перше, якщо порівняти нові послаблення зі старими, що діяли до сімнадцятого лютого, то виходить, що нові діятимуть тільки у дві тисячі двадцять четвертому році. Вони не прив'язані до тривалості воєнного стану. По-друге, відбулося скорочення переліку резидентів Дія Сіті, які можуть скористатися оновленими послабленнями. В колі щасливчиків можуть бути тільки ай ті-фірми, які стали резидентами Дія Сіті до сімнадцятого лютого. По-третє, повернулася більшість підстав, за якими втрачають статус резидента Дія Сіті. Але ось тут ми зробимо зауваження щодо невиконання вимог статті п'ятої закону номер шістнадцять шістдесят сім. З одного боку, ця підстава для скасування статусу повернулася, але з іншого, діючих на сімнадцяте лютого резидентів не позбавлять статусу за результатами подання звіту про відповідність та або незалежного висновку. Але не позбавлять тільки у дві тисячі двадцять четвертому році. І по-четверте, зменшено перелік випадків, коли можна не подавати ай ті-звітність. Детальніше про ці випадки читайте в статті на найкращому аналітичному бухгалтерському ресурсі країни iFactor. Посилання залишаємо під відео. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі!